Всім привіт! Це зе Інтерв'юер. І сьогодні в нас спеціальний епізод, присвячений ювілеєм, це назвати і не можна, дивній цифрі – 1000 днів повномасштабної війни. А одразу хочу сказати, я розумію, що для багатьох ця війна почалася раніше, вона почалася не 1000 днів тому, а почалася весною 2014 року, кому довелося покинути свої домівки в Донецьку, в Луганську, в Криму, на тимчасово окупованих територіях 2014 року. Для більшості ж українців, на жаль, але це факт, війна почалася дійсно 24 лютого 2022 року. Тому в сьогоднішньому епізоді ми пригадаємо декілька важливих подій першого року війни, перших двох років війни, про які ми дуже швидко насправді забули. Але, можливо, зараз ми пригадаємо щось важливе для себе. З вірою, звичайно ж, у майбутнє. І перше, що я хотів би почати, це зранку 24 лютого 2022 року.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Коли стає складно, коли ти забуваєш, що треба донатити, коли в тебе закінчується мотивація, я дуже раджу, складний психологічний прийом, але дуже раджу повертати себе в стан ранку 24 лютого. Зараз просто на секунду заплющіть очі і пригадайте себе в той момент, коли ви, певно, що подивилися промову Путіна про те, що він оголошує так звану спецоперацію. Пригадайте свої думки, пригадайте ті відчуття, які були у вас всередині. Це було дуже складно. Страшно було всім. Хтось збирався і відправлявся в пункт військкомат для того, щоб стати на оборону міста. Хтось збирав свою родину і з дітьми на руках намагався відправитись на захід країни, а хтось свою родину просто закидував в поїзд евакуаційний для того, щоб він скоріше їх відвіз кудись подалі від того кошмару, який почався вранці 24-го. І життя наше після того вже, певно, що ніколи не буде іншим. І ми дуже змінилися. 1000 днів тому, ну, здавалося б, ну, в це зараз складно повірити, правда? Особливо, коли ти пригадуєш Арестовича. Арестович, який казав про, Сань, скільки? 2, ну, максимум 3 тижні.
протримуються навколо Києва ще. Я сказав 2-3 тижні, 3 квітня вони пішли з Києва.
Я думаю, що ви це чудово пам'ятаєте. Ну, те, що Арестович там мудак, це якби багато хто скаже, я так і знав, але я думаю, що всі погодяться, що дійсно дуже багато людей дивилися Арестовича в перші тижні війни. І для когось він дійсно був заспокійливим, для когось шутом, а для когось ну, просто, не знаю, моментом, щоб відволіктися. Арестовича, якого ми, в принципі, вже майже забули, але він був насправді важливою частиною 22-го року. І навіть якщо ми зараз зайдемо в Google і перевіримо запити за 2022 рік, ви будете дуже здивовані. Отже, 22 рік. Що шукали українці в 22-му? На першому місці карта повітряних тривог, на другому – новини Україна. Потім є допомога, карта України, потім Жириновський з якогось хера. І на шостому місці Арестович. Потім Холостяк 22, ну тобто війна війною, а Холостяка всі дивилися. Байрактар і Гостомель. А от якщо казати про персону року, то у 22-му році, не повірите, на першому місці був якраз той самий Арестович за новинами. На другому місці Путін, потім Медведчук, потім Залужний, Марченко, Подоляка, Джонсон, Кім і так далі. Тому до Арестовича може бути різне ставлення, але те, що він був частиною нашого життя якийсь період, це абсолютно точно факт. А другу подію, яку б я хотів пригадати в тисячний день війни, це, звичайно, окупація Київщини, те, чого ніхто не очікував. Тому що багато хто чекав, що війна розпочнеться десь там, загострення на сході нашої країни. Але коли війська були в 5 кілометрах від мого будинку під Вишгородом, коли були окуповані Буча, Гостомель, бої за Гостомельський аеропорт, тоді всі зрозуміли, що війна набагато ближче. А це було складно тоді повірити і в танки на українських вулицях, на вулицях столиці. Але це було. Я хотів би віддати шану всім захисникам Київщини, захисникам аеропорту в Гостомелі. Це і бійці Азову, і бійці Міжнародного легіону, грузини, які захищають нашу країну. У нас є з ними епізод із хлопцями, які вранці 24-го вже були в Гостомелі і приймали там перші бої з елітним російським десантом, який намагався захопити аеропорт для того, щоб там потім висадилися вже з вантажних літаків війська, які б йшли захоплювати урядовий квартал. Бої за Гостомель – це один з найважливіших етапів початку війни, який зламав абсолютно всі плани росіян. Тому кожному захисникові Гостомельщини і Гостомеля, і кожному тому, хто віддав життя Гостомеля, це, звичайно, ці люди заслуговують на звання Героїв України. Це абсолютно, абсолютно факт.
Друге, що я хотів би зазначити про перші тижні війни, важливі вехи. Це розбита колона на вулиці Вокзальній. Пам'ятаєте всі ці кадри росіянці, які зайшли вальяжно вже в кількох десятків кілометрах від столиці, від центру Києва. Вони не очікували, що їх почнуть знищувати. Знищувала їх українська артилерія, і вулиця Вокзальна стала просто могилою для сотень російських військових і військової техніки. Зараз я хочу сказати, що ця вулиця відновлена, всі будинки тепер сучасні, люди отримали нове житло, і ця вулиця стала таким важливим насправді моментом, коли хтось приїжджає з закордонних делегацій, їм, звичайно, показують, що було на вулиці Вокзальній, я думаю, ви бачили ці кадри, і як зараз виглядає Вокзальна. Це красива українська вулиця, і страшно подумати, що там було в перші дні війни. Ще один важливий момент про оборону Київщини і інших міст – це українські добровольці. За даними, в перші тижні повномасштабного російського вторгнення в Україні майже 100 тисяч людей вступили в лави тероборони Збройних сил України. Більше 100 тисяч людей пішли і взяли зброю. Кожен з них герой, дуже велика кількість з них досі воює, захищає нашу країну. На жаль, багато кого з них вже немає з нами. Але без добровольців і без людей, які в перші дні, в перші тижні стали на захист нашої країни, не було б ніякого зараз захисту країни, бо країни просто-напросто не було б. Я нагадаю, що саме добровольці, представники тероборони Херсонської захищали і Херсон, наприклад, в Бузковому парку. Про це мало хто знає, бо багато хто думає, що в Херсон окупанти зайшли без бою. Це неправда. Тероборонівці з коктейлями Молотова зустрілися з колоною російською і, на жаль, загинули в нерівному бою проти танків і важкої артилерії. Але таке було в багатьох містах. І в Бучі, і в Ірпіні, і в Херсоні, і в інших, інших, інших. Ще один момент, про який ми забули, це, але який варто пам'ятати і пригадувати, це роздача зброї на вулиці. Коли було прийнято рішення роздавати зброю всім охочим. Хто готовий був взяти автомат в руки, захищати столицю, з вантажівок роздавали зброю. Спірне питання, але хтось зараз це скаже. Але тоді не було спірних питань. І тоді не було неправильних рішень. Бо кожне рішення, воно було, можливо, для когось фатальне, але аналізувати, що буде, якщо ми зараз роздамо автомати киянам, мені здається, про це тоді не варто було думати. Тому я вважаю, що це було абсолютно правильне рішення, яке показало, до речі, світовій спільноті про те, що ми готові боротися за свою країну. Це було надзвичайно важливо.
Протести в містах, куди заходили колони російських окупантів на півдні нашої країни, на сході нашої країни, а також на півночі. Ми всі пам'ятаємо кадри, коли люди зустрічали колони російських окупантів з протестами, відправляли їх додому. <clears throat> Росіянцям казали, що їх тут не чекають. Херсон став одним з епіцентрів таких подій, і росіянці, які розраховували, що вони зайдуть в Херсон і побідоносно будуть гуляти по вулицях, цього не сталося. Херсонці стали на оборону свого міста, виходили на протести, їх кидали на підвали, багато кого викрали з Херсону, але Херсон тоді показав, що це Україна. Показав не тільки всередині країни, а показав всьому світові. До речі, важливий момент про те, хто що показував. Я хотів би зазначити, що робота українських журналістів в перші тижні, в перші місяці війни допомогла нашій країні вистояти. Це була допомога не менш важлива, ніж допомога зброєю. Адже наші журналісти, наприклад, Малолетка, наприклад, Чернов в Маріуполі, які висвітлювали захоплення Маріуполя, які продемонстрували світові страшні кадри того, що робили росіянці. Наші журналісти, які першими зафіксували злочин росіянців на звільнених територіях Київської області. Ці кадри нагадували всьому світу і зробили нашу країну в запитах Google за рік номером 4, що дійсно дало нам величезну підтримку в перший рік війни. Без наших журналістів, і я себе також відношу до їхнього числа і пишаюсь тим, що я є частиною української журналістської спільноти, тих, хто не виїхав, тих, хто лишився, і тих, хто й далі продовжує показувати те, що відбувається в країні. Я був в Ізюмі, в Сумах, в Херсоні, в Миколаєві, в Харкові, в Кривому Розі, в Запоріжжі, у всіх містах, які зараз потерпають і потерпали в перші дні і тижні війни від росіянців. Я не був в Маріуполі в перші дні, дуже мало журналістів українських там змогли перебувати, але те, що там працювали наші журналісти і передавали свої фото і відео роботи для Reuters, це було надзвичайно важливо. Тому дякую кожному українському журналістові. Відео за 25 лютого. За 25 лютого, наступний день, другий день війни, Зеленський записує відео з двору Верховної Ради, чи двору апарату президенту, скоріш за все так, де він каже про те, що я тут. Ось це відео.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі.
Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
Зараз хтось може сприймати це, там, стібатись з президента Зеленського, щось там підколювати, там, називати, там, як росіянці розганяли, там, я не втік там, і так далі. Але в той момент і в інтерв'ю з багатьма українськими військовослужбовцями більшість з них зазначали, що те, що президент нашої країни був в Києві, те, що він відмовився від евакуації в Польщу або там ще далі в Сполучені Штати, або в Німеччину, або Францію, те, що він лишився <clears throat> не просто в Києві, а в центрі столиці, знаючи, що за ним полюють, це був надзвичайно важливий момент. Я вважаю, одним з переломних моментів перших днів оборони. Можна по-різному ставитися до дій президента Зеленського і його команди. Я не хочу зараз оцінювати його політичну діяльність, але його вчинки перших днів війни, це те, що залишиться завжди в моєму серці і в серці багатьох українців. Я дуже прошу не поплюжити пам'ять цих подій. І те, що він тоді зробив, це було фантастично сміливо і дуже, і дуже потрібно. Можете називати мене зеленоботом, хоч я не голосував за Зеленського. Азовсталь. З 18 березня до 16 травня тривала оборона Азовсталі. Саме 18 березня, третій тиждень війни повномасштабної українські сили оборони, морпехи і Азов перемістилися на Азовсталь, і до 16 травня вони тримали оборону. Більше 2,5 тисяч оборонців Азовсталі потрапили в полон, і лише кожен п'ятий з них повернувся. Ми продовжуємо нагадувати всьому світу про те, що нам потрібні наші люди. Поверніть нам оборонців Маріуполя, поверніть нам оборонців нашої країни. Free Azovstal Defenders. І я особисто з цим прапором родин Азову пробіг лондонський марафон, де демонстрував його абсолютно всім. І нагадував про те, що нам потрібні наші люди, поверніть нам наших героїв. І зараз величезна кількість українців перебуває в полоні, як цивільних, так і, звичайно ж, військових. І ми чекаємо кожного. І робимо максимум для того, щоб повернути кожного. А Азовсталь тепер не просто завод чи комбінат металургійний. Це символ незламності українського народу і сил оборони, як свого часу Донецький аеропорт. Азовсталь завжди тепер з нами. Російський воєнний корабль, точніше так, русский военный корабль, иди нахуй. Фраза, яка прозвучала 24 лютого, я вважаю, одна з теж надзвичайно важливих елементів початку, важливих елементів інформаційної війни початку повномасштабного вторгнення. Прозвучала вона на острові Зміїний, коли з крейсеру «Москва» запропонували здатися нашим морським піхотинцям.
Хлопців всіх взяли в полон. Хоча б спочатку з'явилися новини, що вони знищені на острові, але, слава Богу, їх взяли в полон, і тільки нещодавно вони повернулися з полону і довго не називали ім'я людини, яка сказала цю фразу, бо ця фраза, як ви розумієте, дуже дратувала завжди росіян. Бо це стала фразою, якою росіян зустрічали по всьому світу. І в Грузії, і в Штатах, і в Німеччині. І зараз, якщо хтось з росіян намагається щось мені розказати, я можу йому сміло сказати: «Русский военный корабль». І він знає продовження цієї фрази.
Русский военный корабль, иди нахуй.
І він радісно йде нахуй. Так от, озвучив цю фразу Роман Грибов, український морпех. Колись він був машиністом бульдозера, а під час початку повномасштабного він був на острові Зміїний. Тому Роман Грибов вже дав інтерв'ю про це. Роману величезний привіт і респект. До речі, той самий крейсер «Москва», флагман російського військового флоту, був знищений вже в квітні 23-го року. Знищений ракетою «Нептун» 13 квітня. За що ми, звичайно, дякуємо кожному захисникові. Іба нехуй перебувати у берегів окупованого Криму. Ніякій Москві. Це важливий, так, ми ще не знищили Москву як місто, але принаймні ми знищили їхній крейсер, і це є однією з найважливіших подій перших років війни. Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка, звільнення Київщини і Бучанська різня. За офіційними даними, понад 637 місцевих мирних мешканців були вбиті росіянцями під час окупації Бучі. Те, що ми побачили, те, що весь світ побачив в перші дні звільнення Бучі, шокувало, і досі я, перебуваючи в цьому маленькому, затишному, класному містечку, яке знаходиться буквально в 15 хвилинах від мого дому, звичайно, я досі не можу сприймати це місто мирним, бо я знаю, які жахіття там творилися. Про це можна робити окремий випуск. Величезна кількість розслідувань від українських журналістів, від міжнародних журналістів є про злочин росіянців в Бучі, які вони, до речі, досі відкидають, називаючи це фейками. І я можу сказати, що я був в перші тижні деокупації Бучі, я бачив це, я бачив людей, я спілкувався з тими, хто пережив окупацію. І це є одним із символів жорстокості росіян, і про Бучу ми не забудемо ніколи. Ми не дізнаємося, що відбувалося в Маріуполі, бо якщо в випадку з Бучі вони не встигли прибрати сліди своїх злочинів за собою, бо тікали, піджавши хвоста з Київської області, опинившись майже у кільці, то, на жаль, з інших міст вони змогли прибрати сліди своїх злочинів, і ми, на жаль, не дізнаємося, що відбувалося в інших містах. А в мене підозра, що там було не менш страшно. Звільнення Київщини, звільнення Чернігівщини, село Ягідне. Село Ягідне, в якому я був вже декілька разів, підвал місцевої школи, де майже місяць перебувала величезна кількість людей, майже все село з дітьми. Люди перебували, в нас є великий епізод про це, я обов'язково дам посилання, щоб ви могли подивитися моє відео особисте з села Ягідного, з цього підвалу, де людей тримали як в концтаборі. Зрозуміло, що без гігієни, з недостатнім повітрям. Тримали їх тувінці, багато хто з них навіть російською не дуже розмовляли. Десятки людей загинули в селі Ягідне, але ті, хто пережили цей геноцид, багато хто з них лишився в Ягідному. Зараз намагаються будувати нове життя, але село Ягідне стало ще одним символом жорстокості росіян. І, звичайно, в цьому епізоді про 1000 днів війни я не можу не пригадати село Ягідне. Подивіться цей епізод, обов'язково посилання буде <clears throat> прямо під цим відео. Ще один із символів, важливих символів, важливих назв 1000 днів війни – це Байрактар. Не просто вже слово, а таке, знаєте, як один із синонімів і символів того, що ми все можемо. Байрактар – це турецький ударний оперативно-тактичний середньовисотний безпілотний літальний апарат. І байрактари, коли ми їх отримали перше, знищували ефективно росіянців, які не очікували, <laughs> що нам буде допомагати турки. Байрактар – це прізвище конструктора. І величезне дякую, насправді. Є питання до Туреччини, до Ердогана, але те, що байрактари використовувалися для знищення росіянців і дуже ефективно, це надзвичайно важливо. І підтримка заводу «Байрактар» для нас була суперважлива в перші дні війни. Пес Патрон. Я не можу не пригадати пса Патрона. Це Джек Рассел Тер'єр, до речі, йому 5 років, народився в 19-му році в Чернігові. І це один із символів важливих, насправді, для дітей українських, символ оборони нашої країни. Пес Патрон не просто симпатичний Джек Рассел Тер'єр, а це справжній співробітник ДСНС, бо пес Патрон разом зі своїм господарем вони шукають і розміновують українські території, шукають вибухонебезпечні предмети. Тому пес Патрон, хтось, зрозуміло, вже навіть стендаперів, як, наприклад, Тимошенко, вже може там стибатися, що коли там приїжджають до нас, ну раніше так було, приїжджали якісь перевіряючі органи, а куди там витрачаються гроші донорів, а їм підсовували, от, подивіться, у нас зато є пес Патрон. Ну так, можливо, воно і було, але можна з цього сміятися, але пес Патрон – це дійсно один із символів, принаймні першого року війни. Пес Патрон був популярніший, і, мені здається, зараз популярніший за мене, наприклад. Я не ображаюсь на пса Патрона. Мені навіть приємно. Звільнення Херсону, листопад 22-го року. Я нещодавно був в Херсоні. Херсон потерпає від обстрілів майже кожного дня. Там відбувається сафарі на українців з допомогою дронів. Росіянці тренуються там навіть, якби це страшно звучало, на українцях, для того, щоб потім на лінії фронту використовувати скидання з дронів, там FPV-дрони. Але звільнення Херсонщини і кадри, щемливі кадри перших українських військових, які зайшли в Херсон, це фантастика. І звільнення Херсонщини завжди в нашому серці. Херсон – це Україна, і незважаючи ні на що. Як би складно зараз там не було. Херсон, тримайся, ми з тобою. Не просто словами, а й діями. І я їздив і буду їздити в Херсон і підтримувати всіх людей, які лишилися там. Українська музика і українська культура, українське кіно, українські серіали, український YouTube, врешті-решт. Все це отримало величезний поштовх, як би це страшно звучало, за ці 1000 днів війни. Українська музика, так, вона була в якийсь момент, зараз може здаватися крінжовою, коли співали про пса Патрона, про «Допоможе ЗСУ», про Джонсонюк Борис, про Ванька Встанька. Але тоді ці пісні були потрібні. І, можливо, зараз вони і звучать трішки крінжово, але на той момент це те, що було нам всім потрібно. І доброго вечора, ми з України і так далі. І зараз українська музика змінюється, але я дуже хочу, щоб ми не допустили скочування назад, як це було в 14-15 роках, коли відбувся сплеск патріотизму, а потім потрошечки всі назад повернулися і до російської мови, і до російської музики. Я бачу, що деякі блогери повертаються на російську, навіть ті, які перейшли спочатку кон'юнктурно на українську. Важливо цього не допускати. Тому підтримуйте, шановні друзі, україномовний контент, україномовну музику, кіно, серіали. Це дуже важливо. І певно, що у кожного з нас є величезна кількість спогадів про ці 1000 днів війни. У кожного з нас є спогадів на цілу книжку. Це мільйони книжок, мільйони, може, десятки мільйонів історій. Тому дозвольте, з вашого дозволу, я не хотів би затягувати цей епізод. Я думаю, що кожен в цей день пригадає щось своє. Наостанок я лише зазначу ще одну останню подію, яку б хотів відокремити. Це червень 24-го Україна отримала статус кандидата вступу до Євросоюзу. До цього можна ставитись скептично, там, тощо, але я впевнений, що ми будемо частиною Євросоюзу. Ми вже частина європейської родини, а будемо частиною Євросоюзу. Я в цьому впевнений. І був впевнений з 2014 року. І Я хочу, щоб ми не забували ні на секунду про те, що війна триває, про те, що величезна кількість українців віддали життя за нашу з вами свободу, про те, що величезна кількість українців перебуває в полоні, і про те, що нам буде безмежно соромно перед своїми дітьми і перед своїми пращурами, якщо ми знову здамося цій орді, якщо ми знову відкотимося назад. Я в це не вірю і буду робити все, щоб цього не відбулося. 1000 днів війни. Дуже хочу записати епізод про те, як ця війна закінчилася. І ми це обов'язково зробимо. Підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте одне одного, будьте котиками. Слава Україні!